Скажи, будь ласка, на, тримай один теж. Скажи, будь ласка, котику, тобі в тому же все включено.
О, рожевий колір.
Скажи, будь ласка, тобі сподобалось е- твоє день народження?
Твій день народження.
Угу.
Сподобалось? На наступний рік ти теж так захочеш.
Так.
Також будемо святкувати, якщо доживемо, все буде добре, так?
Угу.
Розкажи, що саме більше тобі сподобалось на твоєму дні народження?
Ем. Леді Баг суперкіт і робот.
А ти скажи, будь ласка, а ти очікував, що так буде? Як взагалі ти відреагував? От ти приїхав, ти ж не знав, що в тебе день народження.
Так.
Не знав?
Ну.
Це було для тебе сюрпризом?
Ну,
Вітаємо! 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 Ві... Сонечко, ми тебе вітаємо з днем народження!
Розвивайся.
Дівки, дівки погнали.
Кажи дякую.
Тонюсь.
Ну, голосніше зроби трошки.
Тереза, обійміть Тоні.
Тоні, ти кажи дякую хоча б.
Тонічок.
Ти зроби голосніше трошки.
Таке чорне.
Ой, давайте сядемо, бо пацан чотири роки вже трохи важить.
Чуєш, Тоні, а в натурі розкажи, ти не очікував, що ти прийдеш, а там будуть тебе чекати друзі?
А чому все сіре?
Не очікував.
А як ти взагалі, коли ти це побачив, що ти подумав? Тоні,
Нормально.
Застидався трошки.
Угу.
Тонь, та поговори з нами.
І чого ти таке сіре?
котик. Чуєш? Ти як прийшов до...
А я хочу подивитися, які я вже наготував фотографії.
Добре, але ти мені скажи, от ти як прийшов туди і побачив друзів, що ти подумав?
Думав, е, що в мене день народження.
Зразу це зрозумів.
Так?
Зразу зрозумів, що це твоє свято.
Бо я, бо я побачив, що там є цифра.
Ти побачив цифру і зрозумів, що це твій день народження, так?
Круто, котик.
Оцю цифру Тоні побачив.
Ну ми догодили тобі з мамою?
Чотири.
Все тобі сподобалось?
Угу.
А що би ти ще додав? От, що, що би ти ще хотів? Щоб як проходило твій день народження?
Я хотів, щоб все була та інша Тереза і Лея.
Скажи. Ти хотів так, але в Леї ти знаєш, що в Леї мама народила дитинку, а іншу Терезу ми її просто не знайшли. Вона старша за тебе дуже.
Упс.
А ладно, Тоні, вже і так нормально, ні?
Я хочу подивитися фотографії.
Чуєш, котик? А скажи, коли ти побачив, коли ти побачив суперкота і Леді Бага, чого ти почав тікати?
О, тебе постидався.
Кого встидався?
Їх ставити, їх стидався.
Так.
Але це ж твої улюблені супергерої, правильно?
Угу.
Тоні.
Угу.
То. В нього Тоні подарували нову іграшку, і, як бачите, він поки що насолоджується нею.
А хочу подивитися.
І вся його увага сконцентрована на, на фотоапараті. Дуже класний подарунок.
Ну, ми хочемо сказати всім дякую, хто прийшов до нас, до Тоні на день народження.
Так, дякуємо вам.
За всі подарунки були дуже класні.
Йому все сподобалося, він ще не може натішитися і награтись тим всім.
Да. Так що...
А, а тепер я хочу фотографувати.
Ну, фотографуй нас, давай.
Давай, фотографуй. Треба встати чи можна сидіти?
Можна і стати, і сидіти.
Ну, ми трошки посидимо, добре? Ну, давай, фотографуй.
Ну, давай, фотограф. Чотири роки, Андрій, наша нервова система.
Чотири роки, да.
Смійтеся і отакого робіть. Все.
Є фото...
А тепер ходи, дай нам цьому.
А тепер ти з нами фотографуєшся.
Так. Ходи, ну розкажи нам ще.
А я хочу подивитися на фотографію.
Да я тобі включу, але ти нам трошки розкажи щось. Розкажи, що ще, про що, що ти ще можеш сказати про своє день народження, Тоні? А?
Ай!
Котик. Що ти ще можеш сказати про своє день народження, зайчик?
Ай!
Коротше, нічого Тоні не може сказати про своє день народження. Крім того, що просто було по кайфу, да?
Ну, а ти відчуваєш себе вже старшим?
Ай!
Тоні, скажи, ти відчуваєш, що ти став старшим? Ей, то куди ж? Що ти робиш? Ні.
Що він робить?
Я не знаю, та ж Тоні. Ні.